Коротка порада, як покращити атмосферу в стосунках. Для цього необхідно, щоб жінка була спокійна. Що потрібно, щоб жінка була спокійна? Відчуття безпеки. Від чого жінка відчуває відчуття безпеки? Від звичайних обіймів. Тому коротка порада для чоловіків. Обіймайте свою дружину п'ять разів на день. Хоча б. Хоча б три. Просто обійми без приводу, в довільний момент, е, стоячи, от, між іншим. Тобто жінка закручена постійно в якихось своїх справах, домашніх, буденних, робочих, і ваші обійми виривають її із цього безкінечного кола справ і переносять в поле спокою, де її просто приймають, просто люблять, і з'являється відчуття достатності. І з цього відчуття достатності вона вже може робити свої справи спокійно, без спішки, і це якісно вплине на загальну атмосферу в стосунках.